Вітаю всіх поціновувачів S C P об'єктів, котрі люблять слухати їх в наушниках, поки їдете кудись, готуєте або займаєтесь якимись своїми справами. Для вас у мене завжди знайдеться щось цікаве, як коротке, так і довге. Бажаю приємного прослуховування. S C P сорок двадцять один. Мандарини. Об'єкт номер S C P сорок двадцять один. Клас об'єкту нейтралізований. Особливі умови здержування. S C P сорок двадцять один тире один було спалено, і його камера утримання буде використовуватись для інших проєктів у майбутньому. Більшість його попелу було викинуто, за винятком невеликої кількості, яка зберігається в урні в офісі доктора Картера. двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Архівні процедури утримання. Рівень доступу другий. S C P сорок двадцять один має бути поміщений у теплицю для аномалій розміру дванадцять з кількома грядками для використання S C P сорок двадцять один тире два. S C P сорок двадцять один тире один вимагає щонайменше семи годин штучного або природнього сонячного світла на день і повинен щодня оприскувати свіжою дистильованою водою протягом однієї години. Персонал з доступом рівня один або вище має право взаємодіяти з S C P сорок двадцять один тире два та культурами, за якими вони доглядають. Різноманітні насіння фруктів мають бути надані S C P сорок двадцять один тире два, щоб отримувати екземпляри в задоволеному стані. Доктор Фід був обраний керівником проекту з утримання та дослідження S C P сорок двадцять один. Будь-які запити на зміну процедури утримання повинні бути подані керівнику проекту. На третє травня дві тисячі п'ятнадцятого року доктор Картер запропонував зміни до процедури утримання, які включали розширення житлового простору та частіші перевірки щодо змін поведінки S C P сорок двадцять один. шостого травня дві тисячі п'ятнадцятого року пропозиція була відхилена керівником проекту як непотрібна. Опис. S C P сорок двадцять один – це назва, яка відноситься як до S C P сорок двадцять один тире один, що є згорілими залишками мандаринового дерева, так і до S C P сорок двадцять один тире два, які були розумними гуманоїдними формами, що раніше періодично утворювалися S C P сорок двадцять один тире один. S C P сорок двадцять один тире один – це мандаринове дерево заввишки сім метрів. Екземпляри S C P сорок двадцять один тире два релігійно поклоняються цьому дереву, можливо, вважаючи його божеством. S C P сорок двадцять один тире один вимагає великої кількості дані видалено для постійного виробництва екземплярів сорок двадцять один тире два та збереження здоров'я. Екземпляри сорок двадцять один тире два поступово утворюються з S C P сорок двадцять один у різні проміжки часу.
S C P сорок двадцять один два – це розумні мандарини з кінцівками, які, здається, зроблені з матеріалу, аналогічного до звичайної рослинної стеблевої речовини, з набором внутрішніх органів, які функціонують подібно до тих, що знаходяться у людей. Встановлено, що у S C P сорок двадцять один два є зір, смак і слух. Невідомо, чи вони мають нюх та дотик. Екземпляри сорок двадцять один два можуть спілкуватися за допомогою структур, схожих на рот, однак мова, якою спілкуються екземпляри сорок двадцять один два, є невідома. S C P сорок двадцять один два мають добродушну вдачу і, здається, люблять спілкуватися між собою. Коли екземпляри сорок двадцять один два не доглядають за своїми посівами, їх зазвичай можна побачити, як вони розмовляють один з одним або довго дивляться за межі зони утримання. Хоча існує сто сімдесят чотири екземпляри S C P сорок двадцять один два, S C P сорок двадцять один один, здається, припиняє виробництво фруктів до тих пір, поки екземпляр сорок двадцять один два не загине. Також вимагається, щоб інші екземпляри сорок двадцять один два завершили свій ритуал поховання і щоб пройшло достатньо часу для повного розкладання похованого екземпляру, що зазвичай займає до семи тижнів. Коли екземпляр S C P сорок двадцять один два помирає, інші екземпляри S C P сорок двадцять один два підбирають мертвий залишок і ховають його під S C P сорок двадцять один один. S C P сорок двадцять один два щоденно моляться на світанку та під час народження екземпляра сорок двадцять один два у групах по три-чотири особи. Спостерігалося, що частота цих молитовних ритуалів поступово зростає з часом, іноді відхиляючись від звичайних молитовних звичаїв S C P сорок двадцять один два. Крім того, на землі було знайдено кілька разів написи від екземплярів сорок двадцять один два, які, як передбачається, є їхньою мовою після цих ритуалів. Екземпляри S C P сорок двадцять один два проявляють значний інтерес до садівництва, часто доглядаючи за фруктовими культурами у своїй камері утримання. Варто зазначити, що культури, які не класифікуються як фрукти, S C P сорок двадцять один два ігнорували. Зібрані урожаї були протестовані персоналом фонду і не показали жодних аномальних ефектів. Коли культури готові до збору, екземпляри сорок двадцять один два дозволяють персоналу брати стільки, скільки вони хочуть, за умови, що взяті фрукти не належать до роду цитрусових. Додаток S C P сорок двадцять один нуль один. Було проведено серію шести тестів екземплярами сорок двадцять один два. Усі тести були запропоновані керівником проекту, щоб дізнатись про їх реакцію на різні об'єкти та тварин. Тест перший. Один пакетик придбаного насіння гіркого апельсина. Екземпляри S C P сорок двадцять один два посадили насіння і приступили до ретельного догляду за посівами. Спостерігалося, як екземпляри сорок двадцять один два намагалися спілкуватись з посівами, використовуючи ті ж манери, що й під час спілкування з іншими екземплярами.
Тест другий. Один живий болотний кролик та одна металева клітка. Порожня. Екземпляри S C P сорок двадцять один два намагалися зловити кролика, і їм знадобилося близько тридцяти хвилин, щоб помістити його в металеву клітку. Після цього S C P сорок двадцять один два повернулися до догляду за своїми культурами, а кролика потім ігнорували до того моменту, як його винесли дослідницькі працівники. Тест третій. Одна склянка придбаного апельсинового соку. Екземпляри S C P сорок двадцять один два відразу почали проявляти ознаки крайнього занепокоєння при вигляді соку. Невдовзі після цього найближчі екземпляри сорок двадцять один два приступили до дані видалено. Тест четвертий. Два сонечка семиточкові. Екземпляри S C P сорок двадцять один два почали виявляти ознаки задоволення, коли вперше помітили жуків у своєму утриманні. Вони почали слідкувати за жуками, коли ті пересувалися по їхній камері, і аналізували їх поведінку. Тест п'ятий. Один листок зірваний з S C P сорок двадцять один один. Дані видалено. Тест шостий. Один обезголовлений екземпляр S C P сорок двадцять один два. Дані видалено. Додаток сорок двадцять один нуль два. Зміни у поведінці S C P сорок двадцять один призвели до необхідності постійного архівування будь-яких подальших варіацій поведінки. Примітка щодо поведінки від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого. Спостерігається пропорційно менше спілкування та загальної активності між екземплярами S C P сорок двадцять один два. Також було помічено, що S C P сорок двадцять один два не так часто, як зазвичай, доглядають за культурами у своїй камері утримання. Примітка щодо поведінки від нуль третього нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Кількість екземплярів S C P сорок двадцять один два зменшилась до тринадцяти, незважаючи на те, що пройшло достатньо часу для S C P сорок двадцять один один, щоб виробити додаткове потомство. Крім того, екземпляри сорок двадцять один два протягом кількох тижнів ігнорували свої культури, що змусило персонал замість них піклуватися про них. Примітка щодо поведінки від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Здається, що екземпляри сорок двадцять один два проводять значно більше часу біля входів до зони утримання. Крім того, екземпляри сорок двадцять один два почали набувати більш зів'ялого вигляду, ніж це було зафіксовано раніше. Жодних ознак хвороби не виявлено. Примітка про поведінку від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого. Популяція екземплярів S C P сорок двадцять один знову зменшилась до дев'яти осіб. S C P сорок двадцять один два стали частіше писати нерозбірливі символи, зазвичай біля будь-якого входу. Примітка про поведінку від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Протягом останніх кількох місяців після попередньої примітки кількість активних екземплярів S C P сорок двадцять один два поступово зменшувалась, доки взагалі не припинилось їх виробництво на тривалий час. двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року S C P сорок двадцять один один помер, його вигляд відповідав розкладанню.
S C P сорок двадцять один тире один було спалено, і S C P сорок двадцять один було перекласифіковано до статусу нейтралізовано разом з переглядом його документів. Додаток S C P сорок двадцять один тире нуль три сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого. Керівник проекту залишив записку на документі, адресовану дослідникам, які допомагають у забезпеченні утримання S C P сорок двадцять один. Оголошення від керівника проекту Алана Фіда. Я переглянув цей документ і викреслив неважливі частини. У майбутньому, будь ласка, утримуйтесь від включення непотрібної інформації, оскільки це робить документ менш доступним. Я також отримав кілька запитань про те, що було видалено з документа. Все, що було видалено, було лише завадою, що робило його майже неможливим для читання. Більше я не буду приймати питань щодо цієї справи. Додаток S C P сорок двадцять один тире нуль чотири. Доктор Фід вважається зниклим з двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого слідчі фонду знайшли в його описі рукописну записку. Записка говорить наступне. Ви всі, блядь, такі тупі. Додаток S C P сорок двадцять один тире нуль п'ять. Після розслідування керівника проекту S C P сорок двадцять один Алан Фід виявився псевдонімом, який він прийняв. Додаткові зусилля щодо з'ясування його біографії тривають. Додаток S C P сорок двадцять один тире нуль шість. двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого з рештків плодів S C P сорок двадцять один тире один було витягнуто насіння. Можливе відродження цього S C P в даний час досліджується.